У двадцять шосте на схід. Чергову партію допомоги відправили дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді у Слов'янськ. Щотижневий п'ятничний рейс для водія Федора Павлюка – звична справа. Майже п'ятнадцять годин триває поїздка в одну сторону, але він каже, що це не втомлює, адже їздить заради хорошої справи.
Зараз везу на дев'яносто п'яту. Вода, посилки, продукти.
Хто передає?
Прямо в Слов'янськ. Ну, передають. І на базі грузився, і в дев'яносто п'ятий тут звозять посилки з нашим солдатам.
Як вам не важко їздити стільки, бо це ж кожного тижня?
<laughs> Ні, я вже втягнутий, мені вже добре.
Не скучно, чи у вас завжди є хтось, хто супроводжує?
А у мене завжди є пасажири. Бувало, що й везуть туди і сюди в цих воєнних. Туди їхали за мною. Це ж я їздив на Святогірськ, то один воїн за мною їхав. Потім <laughs> вигрузив в Святогорськ, мусив його доставляти ще до Слов'янська.
Начальник речової служби дев'яносто п'ятої бригади майор Денис Пісков каже, що така допомога їхнім побратимам на Сході дуже потрібна і важлива, тим більше, що наступає осінь і похолодання. Житомирянам і підприємцям, які допомагають, він щиро дякує.
Кожною машиною, яка уходить туди, люди передають частинку душі. Це найважливіше, це найперше. Про земляків, про Житомирську аеромобільну бригаду житомиряни не забувають. І все це майно, яке волонтери передають на К П П, воно залишається на К П П, і щоп'ятниці воно пакується, передається транспортом на схід.
Попри те, що допомогу бійцям дев'яносто п'ятої відправляють щотижня, все одно чогось та й не вистачає.
Ковриков полиуретановых, то есть так называемые карематы.
Так. Так.
И не хватает на восемьдесят спальников. Вот, потому что нам дали спальники, но с изменениями к штату у нас получилось, что вот чуть-чуть не, не вытягивают.
Мой спальник. Тогда большая просьба. Есть волонтеры, я, конечно, как бы, ну, да.
Да, не, я, да, я,
Нет, я просто хочу, если, допустим, давайте нам список, мы по этому списку будем проходиться, потому что я всего не запомнил.
однозначно.
Да, давайте список будем говорить. Можете это передать лично нам.
Зараз військовим потрібен дизельний генератор. Вирішити це питання до понеділка пообіцяв Борислав Розенблат. Бійці дев'яносто п'ятої на Сході зараз також потребують дощовиків, термобілизни та теплого одягу. Тому всі, хто хоче допомогти, можуть приносити речі на контрольно-пропускний пункт дев'яносто п'ятої бригади.